Дорогі наші друзі, запрошуємо до нашої шкільної домівки. Знайомтеся, Роздільнянська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів No2. А зараз ми з вами потрапили до нашого шкільного музею, де знаходяться різні експонати та світлини про життя та історію Роздільнянської загальноосвітньої школи No2. На ось першому стенді ви можете побачити світлини, де відображена історія нашої рідної школи. Другий стенд також. Є стенд, на якому є світлини про традиції Роздільнянської загальноосвітньої школи, які зберігаються і по сьогоднішній день. Є локація «Видатні випускники школи». Це наші випускники, які стали видатними директорами, заступниками директорів, артистами видатними, професорами університетів нашої вже Одещини. Трішечки далі є локація, де ви можете побачити звитяги наші спортивні, перемоги, кубки, медалі, світлини наших видатних спортсменів нашої школи в різний час. Інша наша локація, інша зала, де відображено різні експонати старовинного ужитку нашого українського народу. Тут ви можете побачити мотанки, ляльки-мотанки, які виготовлялися нашими учнями, писанки, які розписувалися також нашими дітьми, різні вироби, рушники, глечики, наповнювачі, кошики. Це все ви можете побачити обов'язково в нашому музеї. Запрошуємо вас до шкільної актової зали. Тут проходять важливі засідання, важливі наради, найрізноманітніші свята, шкільний кінолекторій.
Тепер ми вас запрошуємо до нашої їдальні. Тут кожного дня наші кухарі готують смачні сніданки для дітей, учнів початкових класів. Тут завжди затишно, комфортно і смачно. А це, дорогі діти, царство знань. Це наша гордість, шкільна бібліотека. Багато таємниць на цих книжкових полицях. Всіх читачів завжди зустрічає щирою посмішкою наш шкільний бібліотекар Віра Іванівна, з якою ви познайомитеся пізніше. А тепер, дорогі діти, ми запрошуємо вас до ваших навчальних кабінетів.
Доброго ранку, мої хороші дітки! Сьогодні ви починаєте свій нелегкий шлях в країну знань. В школі ми з вами будемо читати, писати, малювати, співати. А ще я навчу вас дружити і підтримувати один одного, бути толерантними. Якщо вам зустрінуться якісь труднощі, я завжди буду поряд. Підкажу, допоможу, підтримаю. Бажаю вам навчатися старанно. Бажаю друзів нових тут знайти. Нехай здійсняться всі ваші мрії, і хай буде мир завжди на всій землі.
Пролетіло тепле літо, в школу повернулись діти, відпочили всі півроку і з новим навчальним роком. Любі діти, першачки, вас вітать я рада. До першого класу незабаром підемо. І друзів, і знань, сподіваюсь, знайдемо. Нехай же щастить на всі довгі роки, щоб з радістю швидко летіли вони.
Добрий день, мої любі першокласники! Сьогодні для вас пролунав перший дзвоник. Він покликав вас на ваш перший урок. Ви прийшли стежкою до нашої школи. Ви святкуєте День знань. Школа радо вас зустрічає. Вона посміхається до вас кожним своїм віконечком. Тут ви зустрінетесь із різними пригодами, познайомитесь із своїми однокласниками, відкриєте багато секретів, адже немає більшого захоплення для допитливого людського розуму, ніж пізнання нового, загадкового, невідомого. Ви пройдете багатьма стежками, і завжди з вами поряд буду я, ваша перша вчителька, і ваші улюблені батьки, які будуть вам допомагати. І разом ми здобудемо великі досягнення. Бажаю вам успіхів! Чекаю з вас з нетерпінням. Всього вам найкращого!
Любі мої першокласники, сьогодні починається ваш щасливий учнівський шлях. Я дуже добре розумію ваші переживання, але ви не хвилюйтеся, адже моє серце вже відчуває кожне ваше серденько. На цьому шляху я обіцяю вам бути поруч, дарувати свою підтримку, пораду і любов. Я буду завжди поряд у турботах і веселощах, у перемогах і поразках. Ми разом вивчимо багато нового та цікавого. Впевнено покрокуємо у доросле життя, дочекаємося перемоги і сядемо за ці прекрасні шкільні парти.
Найголовніше у школі наш директор Лідія Станіславівна Букреєва. Давайте разом завітаємо до її кабінету.
Дорогі першокласники, любі діти, маленькі наші пташенятка, ви сьогодні прилітаєте до нашого шкільного гніздечка. Ласкаво запрошую вас до себе наша Роздільнянська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів No2. Ми запрошуємо разом з учителями вас до країни знань. Вам буде цікаво, вам буде весело, вам буде комфортно. Це буде ваша друга домівка. Тож рушайте сміливо, натхненно, з позитивними емоціями в країну знань, бо за нею майбутнє життя, бо за нею ваша дорослість і наша рідна матінка Україна. Вітаємо вас!